Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми.
Дітки, доброго дня! Ми раді вас вітати. І сьогодні у нас буде заняття про імена. Скажіть, будь ласка, як звати нашу зірочку, нашу іскорку? Так, Афлатун. І кожен із вас також має своє ім'я. Ось мене звати Вероніка Сергіївна. Це означає, що мого тата звати Сергій. Коли я була маленька, на мене не називали Вероніка Сергіївна, а називали Вероніка. Ваші тата і мама довго думали, як вас назвати. Вони радилися з дідусями, бабусями. Вони хотіли, щоб ваше ім'я вам допомагало, захищало, щоб ви ним пишалися. І одні й ті самі імена можуть звучати по-різному. Наприклад, Дмитро може звучати як Діма, Дмитрик. І кожній людині дуже приємно чути своє пестливе ім'я. А як на вас називають вдома ваші рідні? І не тільки ім'я є у людини, а також і казкові герої мають свої імена, а у тварин є клички. І вони допомагають нам вгадати характер персонажа, що він вміє робити і як виглядає. Ось, наприклад, Афлатун означає дослідник, той, хто досліджує. Давайте спробуємо розшифрувати імена казкових персонажів. Білосніжка. Біла, як сніг. Так. Незнайко. Нічого не знає. Снігуронька. Зроблена зі снігу. Правильно. На світі є дуже багато імен, але вони чимось схожі між собою. Чим? Так, вони складаються зі звуків. І є імена, які починаються на однаковий звук. Наприклад, Аня, Ангеліна, Аліна, Анастасія. Існують довгі і короткі імена. Від довгих імен можна утворити короткі і навпаки. Вікторія – Віка, Поліна – Поля.
Зараз на вас називають пестливими іменами, а ви подумайте, як будуть звучати ваші імена, коли ви станете дорослими, як ви гадаєте, як на вас будуть називати? Так, і ще до вашого імені буде додаватися ім'я по батькові. Я вам пропоную вправу «Моє ім'я Квітка». Давайте закриємо очі і будемо собі уявляти літній день в саду або на лісовій галявині. Відчуємо запахи літнього дня. Може, хтось зможе відчути, почути щось, наприклад, спів птахів. Розгляньте квіти навколо себе. А тепер спробуйте побачити квітку, яку ви би могли назвати своїм іменем. Яка вона? Розгляньте її, відчуйте її запах, візьміть її в руки. Спробуйте запам'ятати, що відчувають ваші руки. Можна зробити глибокий вдих і відкрити очі. Я вам пропоную розфарбувати ваше ім'я. Попросіть батьків намалювати першу букву вашого імені і розфарбуйте її будь-яким кольором, який вам подобається. Можна домалювати сердечки, квіти, все, що ви побажаєте. А поки ви будете розфарбовувати, запитайте у своїх батьків історію вашого імені, запитайте, як вони радилися, як вони хотіли вас назвати, чому саме так назвали, що воно означає саме для них ваше ім'я. Я вам бажаю гарного настрою, і ми разом з Афлатунчиком з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!